Друзі, мене звати Ліза, та ви на моєму каналі I am Liza. Та сьогодні у нас будуть екстремальні хованки. Марго, Марго, скажи привіт. Я Марго.
Нормально.
Марич.
Ладно, нормально, нормально. Я сьогодні
Хованки, друга частина. Марго, ти готова?
Ладно, да.
Так, перше у нас е, ховаюсь я. Можна стати на місце. Просто стать і стоять.
Непонятно.
Так, короче, я
Вона дуже сон.
скажи, ти чесно, що забрала чи ні? Ну, чесно, Марго.
А, я ж тобі
Хорошу. А, ну, так, Марго, пішли. Так, перше ховаю.
я. Я ти маєш рахувати таймер на десять.
Я побігла ховати. Так, все, я побігла.
У мене десять.
десять хвилин.
Так.
Зву оператора. Я біжу ховатись, зву оператора, що він пішов.
До
Мав трішки.
Тепер дев'ять хвилин, щоб знайти Лізу. Ура! Тепер пішла шукати. Короче, вона може спрятатися де угодно. Я думаю, що десь тут. Може, вона десь тут.
У тебе залишилось сім хвилин.
Може, вона десь тут. Ладно, вона б сюди не залізла. О, може там. Ти мене, ти мене досі знімаєш? Привіт, оператор Маша. Здрасте. Я думала, що вона десь тут. Я думаю, що вона десь тут за машиною. Може, вона під... Я думаю, що вона десь тут. Може, за цим зданням? Чи тут, може, не знаю, де вона. Вона десь. Може, вона десь тут? Да. Я думаю, що вона десь тут. Ось ти де! А, її тут нема. Ладно. Я там бачу Лізу. Я знайшла!
Я не зайшла, я навіть нічого встигну. Дивіться, я тут таке класне місце підібрала, тут сиділа, ну, знайшла. Ну, тепер вона ховається, а мені дуже жарко. Так, ну все, тоді я пішла рахувати. Я тут буду...
Я так хотіла, давай десь, подожди. Я десь...
У нас перерва, дуже жарко. Ми трохи віддихнемо, тому що вона задобалася. Я теж буду рахувати, я не буду знімати, як я рахую, тому що це мені здається скучно. А Марго побігла ховатись, за нею побіг оператор. Я тут сижу.
Ще, я не знаю, де мені сховатися. Я, я думаю, що... Ну де? Я, я не думаю. О, а може там десь?
Короче, я думаю, десь тут. Так само або сам. Мене видно? Ні, ну з того боку точно видно. З того боку. Ні, ну якщо я тут ляжу, то тут нормально.
Іду шукати. Я не знаю, де там Марго. Вообще, я вже стільки пройшла, я трішки не зазняла, бо мене трішки телефон заряджений, я до павербанка підключила. Ну це просто невозможно. Зараз мене, мене три хвилини залишилось, боже, капець, де її знайти ту Марго? Йду, я не знаю, де вона, може, тут десь. Гляньте, сидить, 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 хі-хі-хі. Тра-ля-ля, я тебе знайшла. Hello, Марго, я тебе знайшла.
Треба було лягти. Або сюди.
<laughs> Так я тебе не ховатись. Вам зніму, коли вже сховаюсь, а Марго буде з оператором Машею.
Короче, я не знаю, де вона. Пішли в сторону. Поп'ю водички.
В зовсім іншу сторону, і це мені просто дуже класно. Я тут сховала собі, за під'їздом мені тут удобно, все, пішла.
Водичка. Блін, у мене залишилось чотири хвилини, я її не можу знайти. Я зможу тут перелізти? Я тебе тут перелажу. Не виходить. Не, кун, я не знаю, я хочу туди побіжати. Вона там. Немає. Я її там не знайшла, нема. Маш, що робити? У мене п'ять секунд. Короче, я сейчас позвоню. Блин, ладно. Я, короче, я щас її наберу. Е, Скажу, хай йде до мене. Алло, Ліс, а ти де? Можеш піти сюди до кошачого дома? Там, де міліція ще. Не дуже далеко, от, е, біля дома. Ну, дома Ліс, там.
Я виграла!
Вона виграла. А де ти пряталась?
А не скажу я тобі. Ладно, я пряталась в під'їзді там. У Ріти.
В під'їзді?
У Ріти. Ну, біля під'їзду, ну я сам всередину не доходила.
А, понятно.
Ріта — це її подружка. Моя. Иди сюда, девочка моя. Я її хочу задушити. Так, у нас вже закінчується наш челендж. Епік. Наш уже оператор Маша ушла поїсти, на обід. Всім пока-пока, друзі, з вами була я, Ліза, та моя подружка Марго. Марго, щось скажи, пожалуйста.
Да, я була тут.
<laughs> Ви були на моєму каналі, ви були на моєму каналі I am Liza Rainbow. Всім пока-пока, до нових зустрічей!